Доброго дня, мої шановні YouTube-глядачі. Сьогодні у нас новий випуск, і гостем цього випуску став Михайло Горобченко, гравець БК Дніпро і один із лідерів команди цього і минулого сезону. Привіт!
Привіт всім.
Новим гостем у випуску ВОЙТPODCAST став чемпіон України серед чоловіків з баскетболу Михайло Горобченко, який на сьогоднішній день є один із лідерів баскетбольного клубу Дніпро та за роки своєї кар'єри вже відіграв понад 400 матчів на різних рівнях. У цьому випуску ми поговорили з Михайлом про виїзд команди в Івано-Франківськ, зміни у складі БК Дніпро, чому ж досі в Україні баскетбол не є досить популярним та що ж насправді за напружена ситуація з'явилася усередині команди Дніпро. Деталі у випуску. Приємного вам перегляду.
Дивись, ми з тобою домовлялися, якщо я не помиляюся, десь, мабуть, з місяць або півмісяця так точно. Ми не могли з тобою під'єднати наші графіки, щоб можна було домовитись по часу. Я маю надію, що сьогодні наш випуск вийде як мінімум цікавий так точно.
Мгм. Ну так, да. Вибачаюсь, бо так мало, мало часу, щоб так зізвонитись нормально.
Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні я зустрічаюся з капітаном БК Дніпро паном Станіславом Тимофеєнко. І він сьогодні нам передає прекрасний лот для нашого розіграшу.
Ось таку майку. Ось таку майку передаю для аукціону для наших захисників і захисниць. Так що долучайтесь. І у вас є можливість виграти дуже круту майку.
Да, дивіться, друзі, такий оригінальний і максимально унікальний лот всього за 100 гривень за донат можете отримати. Тому вся інформація буде в описі.
Дивись, перше до тебе питання. У вас, як би скажемо, те, що ми говорили з Максом, те, що зараз хочу обговорити з тобою також. Команда трохи оновилася в цьому сезоні.
Ну, трохи, трохи, <laughs> да.
Да, до вас там, як би скажемо, було підсилення, але потім іноземці, я так розумію, вони за наших реаліях поїхали з команди.
Угу.
Наскільки це відіграє, знаєш, внутрішньо в команді цей процес?
Ну, так. Те, що легіонери не приїжджають до нас за клуб грати, правильно, я так розумію? <laughs> Ілі з'явили.
Ми, як би скажемо, що вони з'явилися, а потім поїхали.
Ну, в принципі, зараз такі реалії, що ми якось так на це не налаштовувалися, що приїдуть легіонери і прям, ну, це такі реалії, що ми розуміли, що вони можуть від'їхати в будь-який момент, тому у нас був Сіджей, і було зрозуміло, що якщо будуть якісь прям такі події, там вибухи, як були в Дніпрі, тому зрозуміло, що він не дуже хотів залишатися в Дніпрі, тому якось ми на себе більше були сконцентровані, хоча, ну, було, так скажемо, не дуже, що він поїхав, так що тому він був лідером в нашій команді. Ну, якось так.
Ну, диви, просто якщо так взяти, то Запоріжжя там є іноземці, потім де там ще іноземці. Ну, майже там в кожній команді майже є. Хоч один, але є.
Ну, так, да, так.
Якби, скажімо, Дніпро, лідер, команда, яка бореться 100% за чемпіонство, команда, яка буде грати в Єврокубках, якщо все буде окей, і тут якось не хочуть.
Угу.
Чого, на твою думку, так?
Ну, кажу, війна. Вони просто переживають за своє життя. Я не знаю, якщо б я був в другій країні і також була війна, я б, напевно, також не <laughs> туди б навіть і не їхав. А такі реалії, що ми, українці, ми тут живемо, нам нікуди їхати, і ми будемо жити. А за іноземців, ну, є такі, да, що в Запоріжжі, в Кривому Розі грають. Ох, тяжко сказати за них, тому це такі, наверное, гравці, яких, напевно, нема вже вибору, що вони їдуть, і як зазвичай американці приїжджають, набивають собі статистику <laughs> і потім їдуть в кращий чемпіонат на кращі гроші.
Ну, диви, ти за свою кар'єру пограв дуже багато у різних командах української суперліги. Якби скажемо, таке провокативне питання. З яким тренером тобі найкраще працювалося?
Та, в принципі, я зі всіх тренерів взяв, так скажем, по чуть-чуть взяв, кожен дав якийсь свій елемент в баскетболі, там, в житті, тому, напевно, такого прям одного тренера я не <laughs> зможу назвати.
<laughs>
Всіх по чуть-чуть, так скажем, взяв і тепер ось в Дніпрі граю з Володимиром Ковалем.
Ну, давай так тоді, двоїх хоча б. Ну, двоїх, які тобі найбільше так відіграють. Тому що в будь-якому випадку кожного гравця є там певний тренер, який, знаєш, грає ключову роль в його кар'єрі.
Угу. Ну, коли я був в Южному, Степановський був тренер, це дуже гарний тренер, професіонал свого діла. Він такий дуже професіонал, у нього баскетбол 24/7, то я можу його виділити. Так і ще, ну, в принципі, і в Дніпрі наші три тренери, які зараз з нами працюють, тому вони також професіонали, які роблять своє діло. Тому, напевно, назву Степановського з Южного і всіх наших трьох <laughs> тренерів, так скажемо, з Дніпра.
Я зрозумів. Грати потрібно тут. <laughs>
Так. <laughs>
Дивись, стосовно внутрішньої вашої, там, скажімо, кухні команди,
Мгм.
якби в цьому році також підтягнулися ще декілька молодих гравців. Я так розумію, вони потроху-потроху отримують свій час. Ти безпосередньо, як один з лідерів команди, той, який входить, ну, майже 100% першу п'ятірку, то якби кого ти з молодих гравців думаєш, що вони будуть, як би скажемо, також от-от до п'ятірочки дійдуть?
Це які в цьому році, правильно прийшли до нас?
Так.
Ну, в принципі, і Іван Дружелюбов, у нього непогані дані. У нього там, я не знаю, 2,10 росту, він такий міцний хлопець, тому якщо він буде працювати, то я думаю, через там час якийсь він буде допомагати тому ж Сергію Загребі, щоб він його спокійно мог зміняти. Тому я думаю, це він буде. Плюс у нас є ще Попов, який також він грає на першій позиції, йому там всього 17 років, тому я думаю, час його прийде, він гарно працює. Тому я думаю, ще рік то точно він буде з нами тренуватися і буде якогось такого набиратися досвіду, так скажемо. Тому все для них є, всі умови є, тому всі гарно <laughs> працюють. І я думаю, з часом вони спрогресують і покажуть себе.
А от стосовно, <clears throat> перепрошую. Ой. А от стосовно тебе, як би скажемо, ти себе бачиш, як би скажемо, одним із лідерів все ж таки, чи більш таким тіньовим гравцем?
Ну, в плані на майданчику, ну, хотілося б показувати свої лідерські такі качества, <laughs> свої показувати. Я все-таки граю на першому номері, і перший номер повинен, так скажемо, держати команду, тому що перший номер – це після тренера, так скажемо, головний на майданчику. Поэтому ці перші номера повинні командою, так скажемо, дирижувати командою, щоб все було, як правильно так сказати, <laughs> щоб все було гаразд, і всі знали, куди йти, як на майданчику, щоб всі знали комбінації, все, ну, і все остальне. Тому хочеться бути лідером на майданчику, але є і досвідченіші гравці, які у нас є. Тому я, напевно, буду більш, так скажемо, тіньовим гравцем.
Окей. Дивись, ми тобі повинні були писати перед, ну, також повертаючись до того, що ми планували наше інтерв'ю вже декілька разів, воно у нас переносилося.
Мгм.
Ми планували з тобою записати його перед Івано-Франківськом або під час.
Мгм.
Ну, так, як би скажемо, вирішили вже по результатам цих двох матчів записати.
Мгм.
Як ти оцінюєш стан команди порівняно в цих двох останніх матчах?
Ух, ну, за стан команди я знаю, що ми можемо грати краще. У нас якісь ігри такі виходять, одна така гарна гра, ми там захищаємося там дуже добре. А на наступну гру я навіть не знаю, чому так виходить, що ми, ну, наприклад, робимо гандикап там в 10-15 очок, а потім це все <laughs> зливаємо і приходиться в кінцівки оце в цю, так скажемо, затягувати цю гру, і якось у нас не виходить останні ігри виграти так спокійно, щоб без нервів, щоб змогли всі пограти. Поки що, не знаю, може ми якось знаходимо якісь порозуміння на майданчику. Ну, поки якось так тяжко. Ну, я думаю, що з часом ми всі так спіймаємо свій ритм і все буде нормально.
Давай так, це, типу, внутрішньо якісь між гравцями щось не коннект, чи все-таки це просто рівень суперника підріс?
Я от гадаю, що рівень Суперліги наш не підріс. Ну, ось на цей сезон якось, ну, мені така, зрозуміло, команд стало більше, а гравців, ну, не стало більше, так скажемо. Тому я думаю, це якесь наше внутрішнє, може ми в якусь там невелику яму потрапили, але, ну, у нас є перемоги, але самою грою, я думаю, ми прям не сильно задовільні, тому будемо працювати.
Ну, от якщо так уявимо, що у нас зараз уже там під кінець сезону, як ти думаєш, Дніпро де буде?
Угу.
Вище, нижче, друге, третє, перше?
Та вище, звісно, буде. Ну, я так сподіваюся, що ми будемо грати, як і ці два сезони, які були. Ми добре грали, і ми якось даже, ми так задумувалися, що ми не думали, що ми можемо програти. Це якось з нами і зіграло таку злу шутку, коли ми їхали в Київ, тоді вже фінал був. Ну, ми не програвали ні одної гри в чемпіонаті, і ось тоді зіграла таку злу шутку з нами. Ну, так і зараз я рахую, що ми можемо пройти навіть весь чемпіонат без поразок. Ну, за це також не треба думати. Ми будемо грати в свою гру і показувати свою гру, а там вже будемо дивитися результат. Поки я рахую, що ми будемо <laughs> точно на першому, ну, давайте так, в двійки, але я рахую, що ми будемо на першому місці.
До речі, ти згадав минулий рік сезон.
Угу.
То по тому сезону там потім після поразки в Києві були в інтернеті там конспірологічні такі думки різних, що ви це спеціально програли, щоб в Дніпрі
Та ні, ну я знаю, ми там зустрічалися з фанатами, у нас була зустріч з фанатами, всі також так казали, але ну, <laughs> це не так. Це ще одна гра, і в цій третій грі могло трапитись все, що завгодно. Навіть той останній трьохочковий кидок, який Київ кидав. Ну, то есть, такого не було. <laughs> Ну, ми хотіли перемогти, тому я ж кажу, ми в Київ їхали з всією сім'єю, там всі друзі їхали, думали, що це остання гра сезону, тому там така гра була, може, десь переналаштувалися. Ну, такого точно не було, що ми хотіли вдома виграти. Ми просто хотіли виграти вже чемпіонат і все.
Окей, мінус одне конспірологічне таке бачення експертів.
<laughs>
Диви, а от стосовно, ти говориш, що сезон, ну, як би скажемо так, рівень не виріс.
Угу.
Більше команд стало, а рівень навпаки, там, ну, такий, як скажемо, залишився такий, як є, скажімо так.
Угу.
Це все-таки, що саме це цьому так передує, ну, тільки якщо не беремо фактор війни. Фактор війни це зрозуміло.
Чому не виріс, правильно, чемпіонат?
Ну, да.
Ну, якщо, ну, я ж кажу, більше команд, і треба командам, тренерам знаходитись десь гравців. Ну, всі розуміють, що гравці, які, може, там до 30 років, таких їх <laughs> залишилось небагато, наверное, по пару гравців в кожній команді. А щоб приїжджали молоді гравці, там 20, ну, 20, 25 лет, ну, я не думаю, що хтось захоче прям приїжджати. Є, звісно, такі гравці, які приїжджають і прогресують, але я просто не знаю, як вони далі будуть після чемпіонату там виїжджати або ще щось. Тому я ж кажу, 10 команд і кожній команді тянуть там гравців з вищої ліги, не знаю, там, ну, вже є такі, що в командах є і 17-річні, 18-річні хлопці, тому і ну, деякі команди собі беруть легіонерів, а ви ж бачите, яка ситуація, що легіонер, що є, ну, він є, а завтра його може і не бути. Тому такий нерівний чемпіонат із-за цього. І ось за цього, мені кажеться, що і ми в Дніпрі гарно граємо, тому що у нас кістяк український, і ми вже там 3 сезони таким кістяком і граємо, і ми розуміємо, що, ну, то есть, якщо буде легіонер, то він нам допоможе, так, звісно. А якщо ні, то ми будемо грати, як і грали в свою гру.
А як ти вважаєш, це була не помилка перед, ну, відбор кваліфікації Єврокубки запрошувати легіонерів, якщо ви вже, як ти кажеш, кістяк є?
Ну, запрошували ж легіонерів, щоб допомогти. В принципі, ну, давайте так, я скажу, що там Сіджей нам допоміг, і ці гравці, два нових наших великих. Ну, не було часу з ним, ну, що вони з нами не тренувалися. Якщо б ми гарно зіграли і прийшли далі, я думаю, ми б там уже більше тренувалися і був якийсь конект. І ми, я думаю, могли б краще грати.
Тому, ну, все з-за того, що ми мало з ними тренувалися і не було якогось такого спільного. Був Сіджей, який з нами був місяць, і ми, в принципі, непогано грали разом з ним. Тому якось так.
Окей, давай тоді з тобою зробимо такий, знаєш, маленький прогноз.
Угу.
<clears throat> На твою думку, як ти гадаєш, хто стане тими двома, так скажемо, грубо, але так воно і буде, двома невдахами, котрі не пройдуть безпосередньо плей-офф?
Ну, не знаю, ну, ще б можна було подивитись перше коло, тому той же Луцьк, якого, ну, нема перемог, можливо, вони там візьмуть якогось даже легіонера, який приїде під кінець сезону, виграє їм там 3-4 гри, і вони вийдуть з 7-6 місця. Ну, в даний час, мені кажеться, яка от зараз є турнірна таблиця, так вона, якщо так і будуть грати команди, то так вона і залишиться, то це, напевно, і Луцьк, і той же Нікобаскет. Нікобаскет там гарний тренер, молоді гравці, але, ну, видно по іграм, що вони, ну, моментами не тягнуть. Зрозуміло, вони в себе в залі там в Миколаєві гарно грають, там трибуни, ну, вони можуть зацепити там пару ігор. А так, я думаю, що це поки так. От яка є турнірна таблиця, я думаю, так воно, напевно, і залишиться.
А в кубки хто виграє? Хто отримає кубок?
<laughs> Та, ну, звісно, Дніпро отримає кубок тут. Ну, то есть ми граємо тільки, щоб виграти кубок і чемпіонат. Тому... <laughs>
Топ-трійка лідерів, така топ.
Команд?
Да, по завершенню сезону. Хто буде? Перше, друге, третє.
Ну, думаю, як воно зараз і є, це ми, Київбаскет і Харківські Соколи.
Такої же, як перше, ви.
А не знаю, я скажу, що Дніпро буде на першому місці, а от далі я не знаю, як там буде в плей-оффі, можливо, там Київбаскет буде з Харковом, ну, з Соколами зустрічатися в плей-оффі. Я так назвав трійку, а ну не по місцям, <laughs> не по рейтингу, так скажемо. Так, хто буде в трійці, я думаю, ці команди будуть в трійці.
Окей, а дивись, от хотів би ще тебе запитати таке питаннячко, в принципі. Я проаналізував наших баскетболістів, котрі ну, ведуть свої там соцмережі, котрі є в соцмережах.
Угу.
І я помітив, що дуже-дуже в кого мало, що є якісь там певні така гарна кількість підписників. Як ти вважаєш, чого так? Ну, до прикладу, навіть ти свої соцмережі не розвиваєш, хоч ти є, в принципі, одним із лідерів.
Ну, так.
команди?
Ну, є такі моменти, треба подумати. Не знаю, ну, можливо, ну, по-перше, баскетбол, я не скажу, що він топ-1. Ну, це зрозуміло, що він не топ-1 вид спорту в Україні, даже так, також не топ-3, напевно.
Ну, зараз, да.
Ну, нас так подивитись, що наші там трансляції, даже там, якщо заходиш на YouTube, там 1000 глядачів дивляться. Тому, ну, вести прям свій, знаєте, там, Інстаграм, соцсеті, ну, це я не знаю. Ти там викладаєш фотки, ще щось, зрозуміло, ну, якось не хочеться там, знаєте, <laughs> викладати утром, оце я сьогодні поїв, це, то, ось я йду на тренування. Не знаю, може у нас такий менталітет, там, наприклад, ті ж американці, вони викладають <laughs> все, що тільки можна. У нас такі виборочно, так скажемо, гравці, які можуть вести соціальні, ну, таку свою, все викладувати, але, ну, не знаю. <laughs> Це все, от, так скажемо, від людини залежить.
Просто якщо так дивитися, це от для спортсмена безпосередньо, це ж і може, ну там, якби скажемо, це своя реклама, там рекламодавці, яких там можна залучати, наскільки я розумію.
Ну, а так у нас і немає якихось, так скажемо, рекламодавців. Да, є, які зараз з'явилися якісь там магазини, які дають, не знаю, там одяг, якісь шкарпетки, і, ну, це треба викладувати там, так скажемо, 3-4 рази в місяць це треба викладувати. А так, я не знаю, <laughs> які до нас можуть прийти такі рекламодавці, щоб запропонувати нам щось. Ну, поки не знаю такого.
Окей. Ти майбутній сезон, ти себе бачиш також в Дніпрі, чи ти все-таки хочеш пограти ще десь? Ну, взагалі, навіть давай так, не майбутній сезон, а взагалі. Це Дніпро, це твоя крайня, чи ти ще десь себе бачиш?
Ну, хотілося б грати ще в Дніпрі і, так скажемо, <laughs> забирати більше титулів, тому що це, ну, дуже професійний клуб, сама так структура дуже професійна, напевно, за всю кар'єру ця команда, ну, в плані професійна така команда, що тут все є, все тобі роблять, тільки, так скажемо, грай в баскетбол і все. Тому хотілося б тут, в Дніпрі, бути якнайдовше, так скажемо.
На кордон себе там не десь не плануєш там поїхати спробувати.
Ну, це ж зрозуміло, куди за кордон. Поки війна, ніхто нікуди не їде, тому я думаю, це, так скажемо, вже без шансів.
А, ну, так, давай я скажу, фактор війни прибрати. Ну, взагалі, якісь там пропозиції чи бажання спробувати себе десь там в європейському, умовно, чемпіонаті якомусь.
Ні, та звісно, хотілося, тому що ми ось їздили ці ж Єврокубки грати, і в тому році їздили. Ми бачили, які в Польщі чемпіонат гарний, та в той же Румунії то також гарний чемпіонат, туди приїжджають легіонери, є місцеві. Тому, ну, хотілося, звісно, себе якось так показати, але ж ти будеш рахуватись легіонером і буде з тебе більше спрос, так скажемо. Тому, ну, хотілося б, звісно, колись так. <laughs> Ну, це треба було, коли вже, ну, виїжджають гравці, яким десь 20 років, які можуть прогресувати і далі. Хтось там їде в той же університет в Америку, ще щось. Ну, не знаю, мені кажеться, тяжко виїжджати вже гравцям, яким 30 років, і там щось ще там, так скажем, один-два сезони пограти. Ну, поки так.
Окей, диви, от крайнє тебе питання, і, в принципі, ми з тобою закінчувати наше сьогоднішнє таке експрес-інтерв'ю. Дивись, я хочу, щоб ти сказав, яким ти бачиш себе по завершенню сезону. От твої результати з майданчика.
По завершенню цього сезону, так?
Так.
А в плані себе це що? Це бачити себе чемпіоном ще раз БК Дніпро?
Там в топ-5, можливо, там претендент на MVP, претендент там на кращого якогось там гравця, умовно. Ну, твоє бачення, як ти себе бачиш по результатам цього сезону.
Угу. Ні, ну, по-перше, це, звісно, хочеться, щоб Дніпро знову виграв чемпіонат та кубок. Це, звісно, хочеться цього, щоб вже коли на кінці чемпіонату ти знову з цими двома кубками стоїш, там десь вже відмічаєш перемогу, тому це, звісно, це на першому місці. А так, не знаю, для мене це допомагати команді, щоб вигравати матчі, себе прям не буду ставити ніде там, не в топ-5, нічого такого не буду. Моя головна задача – це допомагати команді, щоб були перемоги. То, напевно, якось так залишиться.
Добре, тоді диви, я тобі дякую за сьогоднішню нашу розмову, по-перше.
Угу.
Я бажаю тобі і твоїй, так скажемо, відносно новоствореній родині, щоб ви максимально вдало працювали, щоб ваша родина тільки ставала більше і більшою, і взагалі, щоб, як би скажемо, всі твої кар'єрні плани, які ти собі ставиш, щоб вони реалізовувалися. Тому я тобі дякую.
Дякую велике. Дякую за дзвінок. Було дуже, так скажем, приємно, що ми нарешті зідзвонилися, тому що вибачаю, що місяць якийсь не зміг. Все-таки були тренування, виїзди, тому я також рад, що ми зізвонилися.
Дякую тобі. Можливо, навіть з тобою зустрінемося, якщо буде все ок, то я до вас з Києвом будете грати, то можливо,
Так, якраз першого, другого ми будемо грати.
да, то можливо, я до вас повинен завітати, я так думаю.
Все супер, будемо чекати тоді.
Так. Зустрічі отак.
<laughs>
<laughs> Все, до побачення.
Все, пока.